Всім привіт, друзі! Сьогодні буде потужне круте відео, а саме про те, як я прийму участь в одному забігу, який проходить в Борисполі. Пробіжу пару кілометрів, розповім вам про те, де я пропав, чому не знімаю бігові влоги, бігові тренування. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду, ставимо вподобайку і поїхали! Якщо відбулося урочисте відкриття, також, друзі, я вже отримав номерок, причепив його до ноги, тому що не хочеться ось цю вітровочку шкодити. Тому, друзі, через хвилин 20 постартувати старт. Дистанції тут скільки хто пробіжить, там було в реєстрації, звичайно, ще було записано, там одне коло 1300 метрів. Я, друзі, пробіжу скільки, скільки мені було комфортно, тому що це моє перше тренування за 2 тижні, і також скільки буде темп, щоб розповідати вам. Те, що хочу зробити таке недовге відео, але цікаве, тому що є багато чого розповісти, якихось новин, можливо, можливо, не новин, тому, друзі, все буде. А зараз ловіть кадри з цього старту. Починається старт. Почався старт. Біжу спокійно взагалі, щоб просто відновитися, пробіжу десь пару кіл, всі біжать щось. Ну, друзі, вони бігти так довго не будуть. 300-200, вони всі здуються, дивіться. Ось такі, типа, що біжать швидко. А насправді через декілька метрів вони просто здуються. Ось побачите, скільки біжать до старту. <laughs> Це вже перевірено. 2 тижні лікувався, не бігав взагалі. То це перше тренування моє сьогодні. Потім температура не проходила, була максимальна 38,5. І потім, друзі, хочу сказати, що почало ще боліти вухо, тому зараз я вже відходжу від вуха. Так що ось так, а тут можна подивитися ставки, як я ходив до лікаря та мої думки під час того, як я хворів. Яка зараз просто неймовірна сонячна погода, прекрасна зимова. Зняти якесь таке бігове відео мотиваційне, пробігтись там десяточку, п'ятнашку. Але, друзі, зараз я поки що не можу, тому що прихворів, температура, потім ще в мене кашель, і також ще трішки почало сьогодні зранку боліти вухо. Тому йду зараз до лікаря, і що скоро вже буде все нормально. Я буду знову знімати круті потужні відео, тому що в мене є ідея зняти вам круті потужні ідеї, такі мотиваційні, з мотивацією, тренування. Я бачу, вам таке подобається, тому буду ще знімати. Хочу ще зняти ось тут якесь відео, силове якесь тренування, взимку ось так, але поки що я не можу, тому що прихворів і сил взагалі немає. Як я вам, друзі, говорив, що основна маса вже відпала. А там плюс-мінус чоловік максимум 40, тому зараз два кола максимум і заженемо навіть при повільному темпі. Ну що, друзі, перше коло подолав. Опа, пробігаємо.
І все.
Молодці!
Сходимо ще на одне коло. Розповім трішки про відчуття свої. В принципі, я вже й знав, що буде важкувато, те, що давненько не бігав. Ноги відвикли, м'язи відвикли, і ти біжиш як на якихось квадратних ногах. Тобто дуже складно, що ноги болять одразу. Тобто такі відчуття, наче ти ніколи не бігав. Насправді просто м'язи відвикли і десь день, два, три, максимум 4, знову привикнуть і все буде окей. Є третє коло, тобто буде третє коло. І напевно все, тому що відчуваю, що дуже важко вже бігти. І руки вже підмерзають, і також просто те, що давненько не бігав, важко, хоч біжу по 5:20, 5:30, але все одно не сильно легко. А зараз, друзі, трішки про мотивацію. Те, що ніколи не здавайтеся, навіть коли це хвороба була, дуже було важко, навіть ще відходжу, також важко, наприклад, щось робити, ті самі справи, дуже-дуже важко. Постійно якась втома, хочеться спати, але, друзі, потрібно всім боротися і все буде, друзі, тебе виходити. Також, друзі, пізніше, коли вже виздоровію, повністю зніму вам відео про мотивацію. Також в мене ще є одна ідея — це створити свій телеграм-канал, що виставляти там якісь історії, виставляти там те, що входить нове відео на ютубі, там виставляти якісь опитування, ідеї. Тому, друзі, пишіть мені в коментарях. Бачите, хлопці кажуть, підписуйтесь. Підписуйтесь також, друзі. Там я, друзі, буду вставляти якісь опитування, ідеї нові, тому, якщо подобається, ставте, друзі, в коментарях плюсик. Я, друзі, не люблю такі пробіжки, коли давно не бігав і знову вийшов. І це біг так важко, тих самих навіть 5 кілометрів це просто йде якесь як випробування. Але, друзі, якщо ви тільки починаєте бігати, це все нормально. То, що ви зараз скажете, та ні, друзі, я не бігун, там я не виходь, ні, друзі. У вас все вийде, починайте, незважаючи на свій вік, там 15, 16, 17, 30 і вище, друзі, незважаючи на це, все одно починайте бігати. Біг це не тільки як там професійний спорт, а це як просто задоволення, кайф, відпочинок. Тому, друзі, обов'язково починайте бігати. Ви побачите, що ваше здоров'я набагато покращиться, ви будете почувати себе більш бадьорим. Тому, друзі, всім біг. Буду фінішувати, напевно, вже на годиннику, я зараз погляну. 3800. Все, друзі, вистачить на сьогодні. 4 кілометри майже. Для першого разу буде норм. Зараз отримаю медальку, можливо, там ще якийсь приз і все.
Все, друзі, фініш. Фінішував. Вийшло в мене майже 4 кілометри. Я задоволений забігом, люди ще біжать, але я вирішив вже все. Вистачить на сьогодні. Тому що далі бігти це вже якесь буде випробування, складно, не хочу себе мучити. Краще трішки ще відновитися. Для першого тренування буде окей. Фінішував дистанцію. Вийшли ми 4 кілометри. Тут з'явиться трек. Друзі, просто неймовірно. Забігом я, друзі, задоволений. Також трішки мотивації. Починайте все робити в цьому році, адже все залежить тільки від тебе. Від того, чи почав ти робити, чи почав дізнаватися, навіть почати робити, це також мало. Потрібна дисципліна і наполегливість, тому що без цього ніяк не буде. Тобто, робиш це кожен день, це війде тобі в привичку, і через рік-два ти досягнеш свого успіху. Вивчаючи якусь нішу, рік-два ти 100% досягнеш. А якщо ти будеш лежати на дивані, нічого не робити, то що не досягне. Навіть вийти на пробіжечку, зарядитися енергією, це також мотивація. Тому що деякі люди не можуть вийти на пробіжку, холодно на вулиці, там ну, якась така погана погода, але, друзі, потрібно виходити в будь-яку погоду. Вийшовши, коли там іде сніг, холодно, в гарну погоду ти просто вийдеш і будеш кайфувати. Медалька, друзі, чайок, тому, друзі, кому таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал, до зустрічі. Слава Україні і до нових перемог!